Вітаю! У цьому відео ми з вами розберемо таке цікаве рівняння. Тут є кілька в ньому складних моментів, але я думаю, що ми розберемося і вам воно буде вже не таким здаватися важким, як на перший погляд. Отже, у нас тут є параметри, але до них ми потім доберемося. Нам зараз цікаві, цікаві ось ці корені, що їх дуже багато і, і, і щось взагалі не зрозуміло. І корінь в корені. Давайте ось розберемося поки що з цим. Дивіться, коли у вас такі трапляються завдання, це такий тип завдань. От є у нас корінь четвертого степеня з х мінус п'ять, а тут є корінь квадратний з х мінус п'ять. І тут такі рівняння будуть робитися заміною, але поки що заміну ще робити рано, тому що тут ще не зрозуміло, що це тут таке робиться. От. І м, насправді такий тип рівнянь, якщо ви бачите, тут четвертого кореня, тут квадратний корінь, то ось під коренем тут заховалася формула, де чотири корінь х мінус п'ять – це є подвоєний добуток. Давайте ми спробуємо цю формулу відтворити. Отже, великий цей корінь залишається, потім я його доведу. Якщо у нас чотири корінь х мінус п'ять – це подвоєний добуток, то перший у мене множник буде і корінь х мінус п'ять до квадрату. Корінь х мінус п'ять до квадрату. І тоді буде відняти подвоєний добуток – це два, помножити на два, помножити на оцей корінь х мінус п'ять. І додати ще потрібно у нас, я поки що не дивлюсь на, на те, що там корінь, я дивлюсь на подвоєний добуток і з нього витягую формулу з подвоєного добутку. Отже, в мене є перший доданок, квадрат першого множника, так, тут у мене подвоєний добуток – це два, ось цей двійка – це по формулі, ось цей множник використала, ось в мене ще двійка не використана. Тобто тут це в мене в ролі b виступає ця двійка, і по формулі тут в мене буде b квадрат, тобто буде плюс два в квадраті, це плюс чотири. І оце все у мене буде під коренем. Зараз ми після перетворення зрозуміємо, чи в мене з'явились тут якісь зайві дописи, чи ні. Поки що решту всю я переписую, всі, решту частини рівняння. Четвертий степінь, х відняти п'ять плюс двадцять п'ять а дорівнює чотири а квадрат плюс двадцять сім.
Давайте будемо розбиратися, що тут ми накрутили. І так, корінь до квадрату – це буде по формулі у нас, якщо корінь з а та до квадрату, це буде просто а, там без всяких модулів і без усього. Тому тут буде просто х мінус п'ять. Х мінус п'ять. Тут у мене був подвоєний добуток, він так і був, так я його переписую, тільки перемножу, буде плюс. А, і чого у мене тут мінус? Тут плюс. Я пробачаюсь. Так, тому що по формулі тут був плюс. Плюс буде чотири корінь х мінус п'ять і плюс чотири. І давайте я не буду поки що все це переписувати, я зараз пододаю, повіднімаю тут подібні доданки. І так, х у мене залишається. Х мінус п'ять плюс чотири – це у мене мінус один. І додати ще оцей чотири корінь х мінус п'ять. Тобто, отримали ми те ж саме, що у нас було за умовою під коренем. Тобто, що ми зробили? Дивіться, ми ось цей вираз, що був під коренем, ми його розписали на формулу, і ми побачили, що дійсно цей весь вираз, там це чисто така формула, яку зараз ми згорнемо і вже побачимо, що це буде. Це буде у нас корінь х мінус п'ять додати два і до квадрату. Ось так. Давайте ми ще раз. Якщо ми піднесемо до квадрату, це буде корінь до квадрату, це буде х мінус п'ять, додати подвоєний добуток два на два на корінь х мінус п'ять і додати два в квадраті – це чотири. А якщо ми спростимо його, то в нас отримається х мінус один плюс чотири корінь х мінус п'ять. Тобто ми взяли його і згорнули у формулу. Решта переписую мінус три а. Якщо вам не зрозуміло, можете ще зупинити відео і ще раз подивитися, що це таке у мене там накручено і перекручено, і спробувати самому. Тому що на перший погляд воно може бути трошки заплутано. двадцять п'ять а дорівнює чотири а квадрат додати двадцять сім. Тепер дивіться, корінь і квадрат, ще одна формула. Якщо у нас корінь, а всередині а в квадраті, то це перетворюється на модуль а. Чому тут різниця, я вам швиденько поясню, тому що, дивіться, якщо у нас корінь з а, і він підноситься до квадрату, то само собою це розуміється, що саме а буде в нас невід'ємне, тому що якби воно було від'ємним, то підкореневий вираз від'ємний не може бути, так, тому що корінь втратить зміст. Тому ми можемо корінь і квадрат забрати і залишити просто а, тому що уже сам запис означає, що у нас а має бути там всередині невід'ємне.
А в другому випадку у нас а до квадрату підноситься. То саме а, воно може бути від'ємне, тому що від'ємне до квадрату буде додатнє, і тут все нормально. Тому ось така різниця між ними. Тому наш, наш випадок – це другий, тому тут у нас перетворюється воно на модуль корінь х мінус п'ять і додати два по модулю, і мінус далі переписуємо а, корінь четвертого степеня х мінус п'ять, додати, давайте ми все перенесемо в одну сторону, двадцять п'ять а мінус чотири а квадрат мінус двадцять сім дорівнює нулю. Тепер дивимося на цей модуль. Нам потрібно його розкрити, тому що він нам, <laughs> що нам його не вистачало. Якщо ми подивимося на підмодульний вираз, за означенням модуля, модуль А дорівнює самому числу А, якщо там воно під модулем невід'ємне, і протилежному числу, якщо воно від'ємне. Якщо ми подивимося всередині модуля, то воно у нас там корінь, він додатніх значень набуває, і ще плюс два, тобто підмодульний вираз у нас точно більший за нуль. Він більший або рівний двом навіть, якщо у нас корінь тут мінімум буде нуль, то сам підмодульний вираз більший рівний двом. Тому модуль у нас просто опускається. Тому наше рівняння вже буде мати ще простіший вигляд. п'ять плюс два мінус три а корінь четвертого степеня х відняти п'ять, додати двадцять п'ять а, відняти чотири а квадрат, відняти двадцять сім дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки, у нас є два і двадцять, мінус двадцять сім. Але давайте я паралельно ще дивимося, це подібні доданки будемо зводити. Тепер у нас є корінь четвертого степеня з х мінус п'ять і корінь квадратний з х мінус п'ять. Це рівняння далі розв'язується заміною. Заміна. Заміна у нас корінь четвертого степеня ми замінюємо х мінус п'ять дорівнює t. Тоді, якщо ми обидві частини піднесемо до квадрату, у нас буде корінь четвертого до квадрату, це буде корінь квадратний з х мінус п'ять, І це буде дорівнювати t квадрат. Тоді наше рівняння, уже я звожу подібні доданки там і записую разом через t. Т квадрат мінус три а т плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять а мінус чотири а квадрат і плюс два мінус двадцять сім буде мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Відносно змінної t, це у мене квадратне рівняння. Розв'язується воно за дискримінантом, тому давайте будемо поки що робити, не поспішаючи, все підряд те, що нам потрібно. B квадрат це буде мінус три а до квадрату, мінус чотири помножити на а, це на один коефіцієнт коло t, і помножити на двадцять п'ять а мінус чотири а квадрат мінус двадцять п'ять. І дорівнює мінус три а до квадрату, це буде дев'ять а квадрат. Далі мінус чотири на, на двадцять п'ять буде мінус двадцять п'ять а. Далі плюс шістнадцять а квадрат і плюс сто. Ой, я тут пере, я прошу пробачення, вже бачу, чотири помножити на двадцять п'ять у мене буде тут також мінус сто. Ось я за мінус сто а, мінус сто а плюс шістнадцять а квадрат плюс сто. Так, е, зводимо подібні доданки, давайте. дев'ять а квадрат плюс шістнадцять а квадрат буде двадцять п'ять а квадрат. І сто, мінус сто а залишається, мінус сто а і плюс сто. Ось такий у нас отримався дискримінант, і навіть якщо ми винесемо за дужки, або і можемо не виносити, п'ять, а тут десять, буде ось так. Це формула, це буде п'ять а відняти десять і до квадрату. Ось такий у нас дискримінант. Так, тепер треба аналізувати. Отже, перше, нам потрібно, щоб наше рівняння мало два різних дійсних корені. Наше рівняння квадратне, щоб воно мало два різних дійсних корені. Ми будемо повертатись до заміни, у нас корінь четвертого степеня, ось сюди ми будемо повертатись. І в нас буде дорівнювати t, і нам потрібно два корені, тому має бути t один і t два. Для того, щоб квадратне рівняння мало два корені, у нас має бути дискримінант більший за нуль. Я вже перейду наверх. Значить, дискримінант має бути більший за нуль, тобто п'ять а мінус десять до квадрату, воно має бути більше за нуль. Ми бачимо, що тут вираз до квадрату, він, в принципі, у нас завжди практично більший за нуль. Давайте ми знайдемо, коли він дорівнює нулю. п'ять а дорівнює десять, тобто а дорівнює два. При а дорівнює два у нас буде дорівнювати нулю. При решті випадків у нас тут до квадрату, тому він завжди буде додатній. Тому наш дискримінант дорівнює нулю при будь-якому а, крім а дорівнює два. Давайте я просто ось тут перекреслю два, щоб пам'ятати, дивіться, якщо ми будемо чи методом інтервалів цю нерівність розв'язувати, чи як, є у мене тут число два, і по обидва боки від цього числа буде у нас, якщо ми подивимось на попереднє до того, як ми звели, у нас тут квадратична функція. Графіком є парабола, відки вгору, тобто у мене отак буде, і вона вся буде додатня, крім вершини, вершина буде на числовій прямій, тому буде дорівнювати при двійці нулю, тому нам не підходить. Отже, перший, давайте я навіть його виділю іншим кольором, це перше, на що ми будемо звертати увагу, що а дорівнює два нам не підходить. Далі розв'язуємо. Тепер нам потрібно знайти те один і те два, тому що для того, щоб рівняння мали розв'язки, у нас корінь четвертого степеня дорівнює t, і щоб воно розв'язувалось далі, треба, щоб у нас t було додатнє, не було невід'ємним. Тому маємо знайти те один дорівнює, е, у нас корінь з дискримінанта, це буде модуль п'ять а мінус десять, корінь з дискримінанта дорівнює модуль п'ять а мінус десять. Розкривається модуль один раз знаком плюс, один раз знаком мінус. І ось тут у нас якраз в те один у нас з знаком плюс буде, в те два з знаком мінус. Тому все нормально, тому ми просто його будемо опускати модуль. Отже, те один мінус b. B у нас мінус три а, тому буде три а мінус п'ять а мінус десять, мінус п'ять а, ось так, мінус десять, поділити на два і дорівнює. Відкриваємо, буде мінус три, три а мінус п'ять а буде мінус два а і плюс десять поділити на два дорівнює мінус а плюс п'ять. І Т два дорівнює три а плюс п'ять а мінус десять. Поділити на два. п'ять плюс три буде вісім. вісім поділити на два буде чотири а і мінус п'ять. Ось такі у нас Т один, Т два. Тепер для того, щоб в нас вони мали розв'язки, вони мають бути більші рівні нуля. Тому Т один у нас має бути мінус а плюс п'ять, має бути більше рівне нуля. І чотири а мінус п'ять має бути більше рівне нуля. Ось так. Тут у нас буде а, мінус а більше рівне мінус п'ять, тоді а буде менше рівне п'ять. А в даному випадку буде чотири а більше рівне п'ять, тоді а більше рівне п'ять поділити на чотири, це буде одна ціла і... Давайте ми напишемо дробом одна ціла і одна четверта. Отак. одна ціла одна четверта. І е, при цьому давайте ми ще згадаємо, ми підкреслювали червоним, а не дорівнює два. Тут ще можна додати його в нашу систему. А не дорівнює два. Давайте тепер на проміжку подивимося. І так, п'ять, одна ціла одна четверта, менше п'яти, більше одної цілої одної четвертої, наші А. І А не дорівнює два, це десь ось там також є два. Тому нам підходять числа всі від одної четвертої до двох і від двох до п'яти.
Нас запитує, при якому найменшому цілому значенні параметра А рівняння має два різних дійсних корені. Дивіться, одна ціла одна четверта – це не ціле, тому ми рухаємось далі. Тут після одиниці це буде два, але два нам не підходить, тому що ми пам'ятаємо, що при два у нас дискримінант дорівнює нулю, і тоді у нас те один дорівнює те два, і тоді у нас рівняння буде мати один корінь. Тому після двійки це буде число три. Тобто при А дорівнює три. При А дорівнює три у нас те один буде мінус три плюс п'ять буде два, а те два буде три на чотири – дванадцять, мінус п'ять буде сім. Різні будуть те один і те два, тому коли ми будемо повертатись до заміни, у нас будуть різні значення х. Ми будемо підносити до четвертого степеня і е, переносити п'ять. Але нам цього не потрібно, тут сказано просто знайти А. Самі рівняння розв'язувати до кінця і знаходити самі корені не потрібно. Тому наша відповідь А дорівнює три. Справились ми з цим страшним рівнянням, або й не страшним, кому як. Якщо якісь запитання є чи зауваження, пишіть у коментарях. І я вам дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.